Ремонт потрібен негайно. Золотівський міст востаннє приводили до ладу десять років тому. За цей час через великий потік габаритного транспорту тут утворилося чимало дірок та вибоїн. Та, схоже, стан переправи не цікавить нікого, окрім місцевих жителів, які почали засипати дірки за допомогою цегли та щебеню. Адже якщо цього не зробити, тут можна запросто залишити колесо. Рух на цій ділянці міста досить жвавий. Щодня через неї проїжджає кілька тисяч автомобілів. Водії щоразу сподіваються, що міст таки відремонтують, та нарікають на бездіяльність влади.
Не потрібний. Ну, тому що не роблять його, да і все. Або зроблять, гроші вкрадуть і все. Да, так зроблять, що, що не роблять. Да.
Бачите, який стан цієї дороги. Машина постійно розвалюється, постійно. Бачили, чим ями засипані? Кирпичами. От.
На жаль, вщент розбите дорожнє покриття, по якому важко проїхати, не єдина проблема, з якою стикаються рівняни, користуючись переправою. Міст незручний для пересування не лише водіїв, а й пішоходів, адже з одного боку вхід на переправу з обох сторін взагалі заварили. З іншого ситуація дещо краща, тут хоча б якось та й можна пройти. Для зручності пішоходів тут навіть поклали дерев'яні дошки на місце провалля, яке утворилося. Щоправда, виглядає ця тимчасова конструкція досить ненадійно. Це підтверджують і місцеві жителі. Додають, найгірша ситуація на пішохідній зоні мосту утворюється після дощу.
Як колись було при Союзі валилось, так і тепер валиться. І от там, хоч би дирочку просверлили, зараз нічого, зараз піде дощ в кінці, оціки води і лізуть отако, о. Хто як бачить, так лізе.
Звичайно, хотілося, щоб було краще. Ну, е, взагалі, да, дуже погано, чесно. Якщо дощ, то взагалі дуже погано.
Зазвичай за ремонт доріг у місті відповідає Рівненське ШЕУ. Однак на підприємстві від цієї ділянки дороги відхрещуються. Кажуть, вона не перебуває на балансі міста, а відтак відповідальність за вибоїни та ями вони не несуть.
Золотівські мости знаходяться на балансі Укрзалізниці. І відповідно до того всі дорожнє покриття, що до них є, це робиться за рахунок залізниці. Місто до того не має ніякого відношення. Вони не передані на баланс міста.
Однак очевидно, що Укрзалізниця не надто переймається станом цього мосту. Ми звернулися до Укрзалізниці з проханням прокоментувати цю ситуацію, втім, як і іншим рівнянам, жодної відповіді нам не надали. А от міській владі ще два місяці тому представники компанії обіцяли хоча б трохи покращити ситуацію.
Вони нам пообіцяли, що найближчим часом вони будуть локалізовувати дану ямковість. У них так само є обмежене фінансування. Ну, можна сказати, що бюрократично, але тиснемо на Укрзалізницю, да, в питанні і в розрізі діалогу для того, щоб вони вжили тих заходів, які необхідні.
Втім, за цей час жодних позитивних зрушень не відбулося. Рівняни все ще скаржаться на стан мосту, намагаються власними силами вирішувати проблему та обережно об'їжджати усі вибоїни, аби потім не витрачати шалені кошти на ремонт автівок. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал I T V.